Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». На Дніпропетровщині ударними темпами йде спорудження лінії оборони. Оперативно викопуються протитанкові рови, споруджуються бліндажі, встановлюються так звані «зуби дракона» – бетонні піраміди, призначення яких – зупинити просування ворожої важкої техніки. Особливо вражають темпи цього будівництва на тлі нещодавніх новин, які з'явилися в західних медіа одразу після втрати Україною Авдіївки. Іноземні ЗМІ наводили висновки як своїх журналістів, так і різноманітних експертів, що за Авдіївкою майже немає ешелонованої оборони, через що, мовляв, російська армія може прискорити темпи свого наступу. Так, наприклад, на початку березня авторитетне американське видання New York Times опублікувало статтю із промовистим заголовком «Напрочуд слабка українська оборона допомагає Росії просуватися», в якій, зокрема, стверджувалося: рідкісні рудиментарні лінії траншей заповнюють територію на захід від Авдіївки, яку Україна намагається захистити, що добре демонструють супутникові знімки від сервісу Planet Labs. Ці лінії траншей позбавлені багатьох додаткових укріплень, які могли б уповільнити російські танки та допомогти захистити основні дороги та важливу місцевість. Подібні висновки робили інші західні медіа, однак минув буквально тиждень, і з різних каналів стала просочуватися інформація, нібито стан справ різко змінився. Почалося активне будівництво захисних споруд. Передусім на Дніпропетровщині. У системі «Прозоро» з'явилися тендери на десятки мільйонів гривень від обласного департаменту капітального будівництва, які не викликали сумнівів стосовно призначення закупівель на облаштування фортифікацій. А незабаром і начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак трохи пролив світло на те, що відбувається, опублікувавши у Фейсбуці текст із красномовними світлинами. Посилення обороноздатності регіону – один із пріоритетних напрямків нашої роботи. Продовжуємо будувати лінію оборони. Фортифікаційні споруди – їх важлива складова. Працюємо, чітко виконуючи завдання військових. Саме Міноборони спланувало захисні інженерні споруди, враховуючи рельєф локацій. Це будуть десятки кілометрів протитанкових ровів, система бліндажів і капонірів, призначених для укриття особового складу і техніки. Встановлять і бетонні зуби дракона.
Зрозуміло, що армія не в змозі забезпечити необхідні об'єми будівництва лінії оборони самостійно. Інженерні війська не мають для реалізації такого надзавдання ані потрібної кількості людей, ані будівельної техніки. І лише в кооперації з органами влади це можливо. У військовій адміністрації Дніпропетровщини прекрасно розуміють, що в значній мірі саме від її зусиль залежить захищеність регіону. Дніпропетровська ОВА демонструє приклад того, як влада повинна взаємодіяти з військовими у практичній площині. Тож не дивно, що тема підтримки сил оборони була головною і на останній сесії Дніпропетровської облради. Під час сесії стало відомо, що стаття видатків на оборону за обсягами займає друге місце в обласному бюджеті.
Більшу частину, майже 48%, складають соціально захищені видатки, які забезпечують функціонування установ і здійснення виплат підопічним обласних закладів. Особливістю сьогодення стало те, що другою складовою частиною за обсягом видаткової частини є видатки на підтримку сил оборони та подолання наслідків збройній агресії. Частка їх складає понад чверть загального обсягу видатків. Це видатки на виконання заходів регіональних програм територіальної оборони, захисту населення від надзвичайних ситуацій, громадського порядку і безпеки. Сюди також віднесено і підтримку об'єктів критичної інфраструктури, створення в області галузі реабілітації із застосуванням сучасних практик, будівництво протирадіаційних укриттів, надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників і захисниць України, цивільних громадян.
Втім, незважаючи навіть на такі витрати, депутати вирішили ще додатково виділити 400 мільйонів гривень на допомогу оборонцям України. Також іще майже 120 мільйонів спрямували на завершення реконструкцій закладів для лікування та відновлення постраждалих внаслідок російської агресії. 50 мільйонів підуть на будівництво укриттів у закладах охорони здоров'я та культури. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак подякував депутатам за їх позицію.
В першу чергу хотілося б подякувати всім та кожному за єдину позицію Дніпропетровщини. Всі наші зусилля, ви знаєте, спрямовані зараз на обороноздатність нашого регіону. Хотів би подякувати за прийняті ті рішення, які зараз ми втілюємо в життя і, скажу впевнено, мінімізуємо, нарощуємо, скажімо так, безпекову ситуацію в нашому регіоні. Це що стосується виділення коштів на радіоелектронну боротьбу. Ми вже багато міст нашого регіону закрили. Це обороноздатність нашого регіону, часткове фінансування тих же фортифікаційних споруд. Та ще раз хочу подякувати всім за єдину позицію. Разом до перемоги.
Сесія пройшла плідно і дійсно були прийняті важливі рішення для обороноздатності Дніпропетровщини. Втім, були люди, які від неї очікували ще більшого. Це представники громадського середовища, які напередодні наполягали, аби облрада нарешті прибрала з керівних позицій депутатів, котрі були обрані від проросійської партії ОПЗЖ. Так, наприклад, напередодні сесії керівник організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін нагадав у Фейсбуці, що досі 14 депутатів, обраних від ОПЗЖ, займають керівні посади в депутатських комісіях обласної ради. При цьому п'ятеро з них є керівниками депутатських комісій. Наприклад, очолюють комісії по бюджету, комунальній власності, будівництву та транспорту, молоді та спорту, етики. Він раніше звертався до облради із запитом надати інформацію про виїзд депутатів, обраних від опозиційної платформи «За життя» за кордон, але досі її не отримав. Зокрема, його цікавила інформація про виїзд голови постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайла Кошляка на цей новий рік до столиці Австрії – Відня. Але якщо зараз пан Кошляк в Україні і відвідує засідання комісії та сесії обласної ради, то його партійного шефа, який очолював ОПЗЖ на Дніпропетровщині, Геннадія Гуфмана в облраді давно не бачили. Подейкують, що він давно обзавівся бізнесом у Європі і в Україні буває дуже рідко. Втім, це не заважає йому числитися депутатом Дніпропетровської обласної ради. Такою от була сесія Дніпропетровської облради. А наступного тижня відбудеться ще одна сесія міськради Дніпра. Як відомо, щосуботи дніпряни вимагають від міських депутатів збільшити видатки на ЗСУ. Чи станеться це наступної середи, будемо слідкувати. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.